Друзі, всім велике-велике привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, я вирішила показати вам все, що не встигла показати до цього часу. Тобто, пам'ятаєте, в попередньому відео я вам говорила, що отримала декілька орхідей від однієї підписниці, від іншої. Від однієї із своїх підписниць я отримала цілком здорові орхідеї. До речі, одну з них, ні, дві, ви вже з них бачили, коли я вам робила відео з підвіконня з маминого будинку. Це, для прикладу, ще одна орхідея саме від цієї підписниці, це папушка. І, до речі, він за такий короткий проміжок часу дуже гарно, дивіться, адаптувався і вже випустив ось таку кількість новеньких корінчиків, і в нього зараз в активному рості листочок. Бачите, ось цю відсутність ґрунту при отриманні, і я потім досипала своєї кори на поверхню, взагалі її не чіпала, залишила в її посадці, в якій вона і приїхала, ну, для того, щоб вона краще себе адаптувала і щоб я для неї не створювала додатковий стрес. А потім, друзі, хочу вам показати ще орхідеї від однієї підписниці, від якої я вам вже деякі орхідеї показувала, разом з вами на каналі також садила. Для прикладу, ось ця діточка. Правда, в неї тут, бачите, я зняла захист з вікон вже, щоб мої орхідеї отримували більше денного світла. Але бачите, так як цей листочок був молоденьким в активному рості, іншим орхідеям взагалі нічого немає, чудово себе почувають, а ось краєчок цього листочка отримав трошечки сонячного опіку. Ну, але на здоров'я даної орхідеї цей опік взагалі ніяк негативно не впливає. Так, поставила вам, друзі, на стіл, тому що вона стоїть у мене на кухонному підвіконні. Дивіться, пам'ятаєте, ми її садили в закриту систему. Трошечки я її е, фіксувала з цієї сторони, вже е, зняла той фіксатор, який я їй робила. І ось так вона себе чудово почуває. Днями її поливала, тому що гарненько просохла. Погляньте, яка всередині краса. Е, якщо я добре пам'ятаю, якщо правильно я зрозуміла, хто є хто, то це орхідея під назвою Каріна або Африканський закат. Ну, не знаю, подивимося. Думаю, що в такому стані вона вже спокійно може випускати цвітоносик і тішити нас своїм цвітінням. І тоді ми вже точно будемо знати, хто це є і чи дійсно я правильно її підписала. Потім, друзі, ще одна орхідея, також яку ми разом з вами садили, також від цієї ж самої людини. Це ось цей гігантик. Навіть я її звідси діставати не буду, вона просто в ідеальному стані. І знаєте, друзі, що тішить? Дивіться.
Ось тут на зрізаному цвітоносі орхідея пробуджує сплячу бруньку для цвітіння. І тут також бачу, що лусочка, бачите, трошечки набухла, і а, тут буде у нас цвітоносик. Не знаю, як тут, але навіть пробудження ось цих двох бруньок мене вже дуже тішать, і я дуже рада, що дана орхідея себе чудово почуває і навіть збирається квітнути. Бачите, я, так як тут у мене стоять неквітучі орхідеї, я залишила тут пакетики з азотним добривом. Ось так воно у мене виглядає, бачите, азотна формула. І я їх періодично оприскую по листу. Ну і ще одна, друзі, красунечка, це та, у якої було дуже мало коріння. І я також прийняла рішення посадити її у закриту систему, у таке кашпо. Я б не сказала, що її стан погіршився, навпаки, мені здається, що навіть тургор до листочків потихеньку повертається. Звісно, поки що не бачу я дуже такого активного росту, тому що, повторюсь, і корінчиків у неї хороших було не так і багато. Відео ви зможете знайти на моєму каналі, або, можливо, я залишу посилання, ну, прикріплю його у коментарях, і ви зможете дане відео переглянути, в якому вони всі були стані. Ось бачите, тут невеличкий такий відрізочок із корінчика, який на момент посадки був хороший, він далі не псується. Видно, що кінчик трошечки підсох, але поки що не видно процесу ділення кореня. Ну, сподіваюся, що з часом, коли вона трошечки більше адаптується, тому що, звісно, і, і стан її був, повторюсь, найгірший на той момент із всіх, трошечки адаптується, набереться сил, звикне до моїх умов і потім вже почне активно нарощувати корінчики, можливо, дасть новенькі від шиї. Я, бачите, трошечки заглубила її шию, можливо, там і відбувається процес вже росту корінчиків, але я поки що його не дуже бачу, ну, але чіпати її не буду, турбувати. Стан її, як я вже сказала, не погіршується, і це вже досить такий хороший результат. Здається, коли ми спілкувалися із дівчиною, яка мені відправила ці орхідеї, вона мені говорила, як вона квітне, чи то фіолетова, чи то рожева. Але я вже, якщо чесно, забула. Тому, як ви бачите, що я, коли чую, що людина хоче віддати реанімашки, або віддам, або викину, а людині потрібно терміново виїжджати, звісно, що я такі орхідеї викинути не дам. Тим паче, що в моїй колекції вже дуже і дуже мало орхідей, за якими потрібен більш такий дбайливіший догляд. Я вже, якщо чесно, і забула, що це реанімація, як доглядати за такими орхідеями. Давненько вже не мала справи із нарощенням корінчиків орхідей, тому що, повторюсь, більша кількість моїх орхідей, майже всі, вони в ідеальному стані, ну там за винятком деяких, і то вони вже майже-майже здорові. А так, коли я почула, що орхідеї не зовсім в чудовому стані, звісно, я вирішила забрати і знову згадати, як це доглядати за такими орхідеями, як це знову відчувати ті емоції, коли бачиш появу перших корінчиків, листочків, ну і коли орхідеї відновлюються, а потім вже тішать своїм красивим цвітінням після одужання. Ну і звісно, друзі, що на цих орхідеях посилочки від даної людини у мене не припинялися, тому що я після тих орхідей, які я вам вже показала, мабуть, знову двічі отримувала орхідеї реанімашки від, повторюсь, від цієї дівчини. Так, десь тут вона мені підписувала, хто це є. Дивіться, це орхідея Crazy Daisy. Також я її вже посадила, але, друзі, дивіться, посадила її таким самим методом, як я роблю посадку для багатьох своїх орхідей. Дуже багато різних пересадок у мене на каналі, тому і часу, якщо чесно, у мене не було для того, щоб зняти вам вже ось цю заключну частину, як я садила дані орхідеї, але, знаєте, я вам встигла зробити відео, як вони виглядали, що я робила з ними. Тільки, повторюсь, не показала ту частину, коли я їх вже посадила, тому що, кажу, не було у мене часу, і після всіх цих маніпуляцій вони стояли у мене тут на цьому столі. А потім я прийняла рішення швиденько їх взяти, посадити і звільнити стіл, тому що, ну, трошечки набридло, що вони у мене стоять. А так, повторюся, я їх посадила і поставила вже на те місце, де вони будуть потихеньку відновлювати свій стан. Ось так виглядає Crazy Daisy. Бачите, не в дуже хорошому стані. Повторюсь, ви її одразу впізнаєте, коли я вставлю деякі фрагменти відео, які я зробила до посадки цих орхідей. Так. Ось в такому стані вони сьогодні до мене приїхали. Хочу їх обробити Максимом. Нехай за ніч підсохнуть. Я так розумію, попередня власниця робила зачистку, робила якусь обробку фунгіцидами, але не знаю якими. Коренева система виглядає ось так. Це, здається, дикий котик. А тут ще одна є Crazy Daisy. Ось в такому стані. Також ситуація ідентична. Також ніби була тут зачистка. Ось так виглядають корінчики.
Ну, а ця мені приїхала трошечки раніше, я її вже замочила була у магнікурі. Бачите, але тут корінчики такі пустенькі. І також всіх трьох я їх буду обробляти Максимом. За ніч, ой, підсохнуть. Ну і потім я відправлю їх у посадку. Ну і давайте швиденько вам покажу, як я їх обробила Максимом. Бачите, я завжди обробляю не тільки вражені місця, тобто шию внизу, я ще обробляю верх шиї, там, де у нас цілком здорова залишається тканина. Для чого я це роблю? Для того, щоб, якщо там десь всередині присутня агресивна там гниль, щоб вона, піднімаючись вверх, не інфікувала рослину ще більше. А таким чином це місто в нас, це місце в нас вже буде захищене, проліковане, проліковане, і таким чином ось ця гниль буде заблокована. Ну, я точно не, не знаю, гниль, гниль це чи ні, ну, але все одно. Так, це у мене тут Crazy Daisy. Також я їх поставила ось так в кашпо. Так, покажу вам, бачите? Ось так все обробила, також обробила і здорову тканину, здорову тканину також. Єдине, знаєте, друзі, що я не дуже люблю, коли, ну, наприклад, я бачу гниль у своїх орхідей, не дивлячись на те, що у мене є скальпель, я ніколи не зішкрібаю ось ці погані місця, нічого не зах-, не зачищаю. Єдине, що я роблю, це просто наношу Максим і все. Тому що, бачите, дивіться, як цей листочок у нас хитається. Звісно, він вже трошечки пошкоджений. Бачите, не тримається за шию орхідеї. І таке буває, коли, ну, травмуються ось ці тканини листочка. Бачите, і він вже, ну, можливо, з часом просто відсохне, а таким чином, якби він залишався на своєму місці, він би ще певну функцію виконував і віддавав би орхідеї поживні речовини. Тому я трошечки проти того, щоб там все так зішкрібати, зачищати. Просто нанесли Максим і все. Ну, а це вже, я так розумію, орхідея Дикий котик. Так само я її обробила. Єдине, друзі, я не знаю, чи це, ось бачите, не дивлячись, що ось ці корінчики, вони виглядають ніби здоровими, але бачите, який стан від шиї. А вони вже майже всі відмерли. І я не знаю, чи їх з'їла гниль, чи, можливо, вони отримали опік від препарату, якими обробляла їх попередня власниця. Ну, в принципі, будемо сподіватися, що Мені вдасться врятувати ці орхідеї. Ну, а якщо ні, то я б хоча б спробувала, тому що це орхідеї-віддавашки, людині потрібно було терміново їхати. Ну і знаєте, дякую людині і за те, що вона не викинула ці орхідеї, а знайшла спосіб відправити тим, хто за них ще може поборотися. Тим паче, це не перші орхідеї, які я отримую від цієї людини. Вже три орхідеї я садила разом з вами на каналі, але про їхні результати ми дізнаємося трошечки пізніше. Ну що, показала їх вам сьогодні в такому стані. Як я вже сказала, за ніч вони підсохнуть. І завтра, можливо, я їх разом з вами буду садити. Так, це у нас одна, зараз покажу вам іншу. Так, друзі, ще дві орхідеї, також посаджені таким самим методом. Правда, я не знаю, хто з них хто, тому що е, дівчина писала, що е, тут є і реанімашка орхідеї сорту «Дикий кіт», і також є орхідея реанімашка сорту «Горизонт». От, друзі, хто з них є хто, я не знаю, але думаю, що після того, коли вони відновлять свій стан і почнуть з часом квітнути, звісно, це буде не скоро. Можливо, на їхнє відновлення піде навіть більше, ніж рік часу. Ну, але як, як би там не було, головне, щоб вони відновили свою кореневу систему, відновили тургор своїх листочків, наростили, звісно, більше цих листочків. Бачите, посадки ідентичні, вниз я насипала керамзит. Ось тут я залишала певну кількість корінчиків, хоча вони були і не в ідеальному стані, ну але ж, звісно, що віддирати ті живі частинки, які залишилися на корінчиках, я не буду. Бачите, ось цей велумін, він десь є місцями зеленкуватий, є місцями, бачите, що він ось такого кольору. Я вам вставлю фрагмент відео, як виглядала коренева система у цих орхідей, і ви одразу зрозумієте, що я зараз маю на увазі. Ось такі ще два екземплярчики, з якими я вас хотіла познайомити. Стоять вони у мене ось тут під лампами, тому що бачите самі, який у них стан. І, звісно, в такий момент, коли у нас орхідеї в такому стані, їм просто необхідно забезпечити достатню кількість світла для того, щоб вони швидше відновлювали свій стан. Ну, а це вже, друзі, була дана орхідея остання у посилочці, яку я отримала від, від моєї підписниці. Це цілком здорова орхідея, ось в такому вона стані, я її вже навіть пересадила, ось бачите.
Корінчики у неї є, ви бачите самі, на поверхні їх багато в активному рості, і саме тому з тих причин я її і пересадила, тому що вона була посаджена в горщик трошечки менший і методом закритої системи, але так як у мене не знайшлося горщика більшого за, ну, для посадки даної орхідеї в закриту систему, я взяла ось такий вже останній горщик, який у мене йде як подвійний, і посадила її ось таким методом. Не знаю, друзі, як вона квітне, але е, дівчина написала, що це одна із її найперших орхідей. Тому мені, якщо чесно, дуже приємно, що для своїх красунь вона обрала саме мене, щоб я деякі з них привела до ладу, вилікувала, щоб вони одужали і вже потім здоровенькі росли і розвивалися, і тішили мене вже в моїх домашніх умовах своїм красивим цвітінням. Ну і думаю, ця красуня, так як вона просто в ідеальному стані, дуже швидко адаптується до моїх умов, випустить новенький цвітоносик, вже мій домашній, і я зможу разом з вами насолодитися цвітінням даної орхідеї, і думаю, що та людина, яка відправила мені своїх власних красунь, також буде дистанційно, але все ж таки насолоджуватися цвітінням своїх колишніх орхідей. Так, ну і ще, друзі, одна реанімашка, яку я вам хочу показати, це ось така. Також не знаю, що за сорт, як вона квітне, але ось в такому вона стані. І бачите, все одно я взяла для того, щоб її вилікувати. Принаймні, я прикладу всі зусилля, всі свої знання по відновленню орхідей, і думаю, що вона буде також почувати себе добре. Звісно, не одразу, тому що після пересадки даних орхідей пройшло зовсім небагато часу, ну але хочу показати вам їхній стан, тому що, звісно, через деякий час дані орхідеї, я так сподіваюся, що підуть в активний ріст, почнуть показувати хорошу динаміку розвитку, і я захочу поділитися цими результатами разом з вами, а ви будете не в курсі, про які орхідеї йде мова, звідки вони у мене взялися, ну і так далі. Тому ось знайшла вільну хвилиночку для того, щоб вам їх детально показати, розповісти, звідки вони у мене. Ось так, друзі, моя колекція формується. Бачите, не тільки я сама купую деякі сорти. Дуже багато хто з вас ділився своїми власними орхідеями разом зі мною. Тому я вам дуже щиро вдячна за те, що моя колекція завдяки вам поповнюється дуже красивими сортами. Звісно, як я вже сказала, що Більшість із цих сортів я не знаю, як вони квітнуть, ну, але думаю, що так буде ще цікавіше. Після того, коли вони одужають, повивпускають цвітоноси, і я, знаючи себе, як все це буде відбуватися, я буду біля них постійно крутитися, поки вони не розкриють перші квіточки, ну і потім вже, звісно, буду ними милуватися і тішитися, що все ж таки мені вдалося їх вилікувати і довести до стану цвітіння. І ще, друзі, трошечки новиночок. Як кажуть, не мала баба клопоту, купила порося, а я не маю клопоту <laughs> зі своїми дорослими орхідеями і купила трошечки фласят. Окрім цієї орхідеї, це я сюди поставила діточку орхідеї «Чорний медвідь», тому що вона не дуже активно нарощує корінчики, а думаю, так як у цій теплиці у мене є трошечки вільного місця, поставлю я його сюди. Дивіться, друзі, спочатку, якщо чесно, я трошечки злякалася виду цих фласенят, тому що вони були ну, настільки тендітні, настільки ніжні листочки, це у них вже зараз, в моїх умовах, відколи, ну, приблизно їм місяць, признаюся чесно, відколи вони у мене, ну, можливо, трошечки менше, але приблизно десь так. Вигляд їхній був, якщо чесно, не дуже. Я, знаєте, з цього страху, переляку намазала кожній ось цій діточці шию препаратом Максим. Так, друзі, увімкнула, бачите, підсвітку, щоб вам було краще видно ось цих малючків. Так, як я вже сказала, обробила їм кожному з переляку шию препаратом Максим, тому місцями ось цей свіжий мох ось такого червоного кольору. Немає жодних опіків на шиї, нічого поганого немає. Орхідеї себе чудово почувають. Ось зараз вони, вірніше, їхні листочки стали ось такими темно-зеленими, хоча, кажу, на початку вони були такого салатового якогось світлого відтінку, ну, приблизно такого, як цей мох зараз ви бачите. З часом я їм зробила одразу потім тепличку, поставила в цю тепличку в мох, накрила харчовою плівкою, зробила потім такі невеличкі голкою отвори, накрила ось цей контейнер і поставила під лампи. І я постійно до них ось так підходжу, інколи, знаєте, навіть не провітрюю, так як кажуть, що потрібно раз на день робити провітрювання даної теплички. Мені здається, за рахунок ось цих отворів дані малюки чудово отримують свіже повітря і тут не збирається, ну, дуже багато вологи. І що вам, друзі, хочу показати. Я до них не так часто підходжу, я розумію, що їм все подобається. Звісно, поки що швидкої динаміки росту даних малюків нема, але мені Але, повторюсь, я дуже тішуся е, тим результатам, які я за ними е, бачу. Якщо чесно, десь у мене повинно було бути або фото, або е, невеличке е, відео, е, коли я їх тільки отримала. Але я не знаю, чи я зберегла, бо недавно чистила е, пам'ять в телефоні. Бачите, дивіться, е, корінчик в хорошому стані, а тут вже навіть е, корінчик почав розкуклюватися і йти в активний ріст. Дивіться, ось тут корінчики також, ось тут корінчики. Ну і в такому стані вони, можливо, в цій теплиці пробудуть до весни. А за цей час вони, можливо, ще краще підростуть, можливо, навіть випустять новенькі листочки. І навесні я їх вже зможу пересадити у власні посадки кожного окремо. І вже будемо тішитися активним ростом в їхніх нових посадках. Ось бачите, думаю, ви помітили, що у кожної діточки є свій номер, тому що я зберегла скрін, тому що на фото у продавця декілька орхідей, вони також всі пронумеровані, і для того, щоб потім не забути, хто є хто, я ось ці номерочки не зняла. Але фото вам вставлю, і ви також зможете побачити, що це за орхідеї. Ну, один з них тут є, трошечки вам розповім, Юкідан. Одна діточка орхідеї також біленька із жовтою серединкою. Пам'ятаєте, я вам говорила, що я б дуже хотіла до колекції Дарвіна або якусь подібну орхідею. Тож я знайшла, <laughs> бачите, ось даний сорт, але ну, не Дарвін, але з такою жовтуватою серединкою, але в такому розмірі фласки. Потім ще одна орхідея дуже схожа на, за цвітінням на орхідею Вікторію, але це не вона. І також ще один красивий сорт, вже навіть і забула хто, але на фото ви побачите, тому що я вам його вставлю. Ось такі, друзі, у мене новиночки. Ось купила собі погратися ось таких фласенят. Якщо чесно, думала, буде трошечки більше клопоту, але виявляється, що ні. Особливо я з ними нічого такого не роблю. Мох дуже рідко пересихає за рахунок цієї плівки. І якщо я бачу, що його вже потрібно зволожити, я просто беру теплу водичку і десь в таке вільне місце, де ну, немає близько ось цих діточок, я трошечки наливаю тепленької водички, мох цю водичку розподіляє по всьому контейнеру, і таким чином він знову у мене вологий. Все, накрила свій контейнер, бачите, ось ці отвори, за рахунок яких дихає посадка. Ось так вони у мене стоять під лампами. І все.
І, знаєте, друзі, ставила своїх фласенят на місце і зовсім випадково ой, кинула оком на сурфсонг і побачила, що він випустив мені цвітоносик. Погляньте, ось цей монстрисько збирається квітнути. От такі, друзі, у мене справи. Ось таке вийшло у мене відео, скажімо так, оглядово-показове. Але, знаєте, мені вже аж якось легше стало, тому що показала вам всі ті орхідеї, тому що мені здається, що дійсно буде так правильніше показати, ну, краще знайти час, показати, що нового з'явилося, хто у мене з'явився, не дивлячись на те, чи це здорові орхідеї, чи це реанімашки. Ну, але, звісно, з часом буде з'являтися певна динаміка розвитку у тих чи інших орхідей, і хочеться поділитися, розказати деякі нюанси про ті чи інші орхідеї. Ну, а для того, щоб вам було зручніше, щоб ви були трошечки в курсі, про які саме орхідеї йде мова, звісно, було правильніше про них розказати вам заздалегідь, що я в даному відео і зробила. Сподіваюся, вам було цікаво, не дивлячись на те, що в якому зараз стані перебувають дані орхідеї, але все ж таки будемо сподіватися на їхній активний ріст, на їхню позитивну динаміку розвитку. Ну і вже, звісно, я на каналі поділюся їхніми першими результатами. А на цьому, друзі, все. Рада була з вами поспілкуватися, поділитися своїми новинами з моєї орхоколекції. І, як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного, красивого, вдячного вам від них цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!